Мер Шостки Микола Нога під час щопонеділкової апаратної наради запевнив мешканців у тому, що, незважаючи на територіальну близькість з Росією, хвилювання є безпідставними.
Міськвиконком перейшов на роботу без вихідних. Є, ну, скажімо так, підкріплення для того, щоб місто було захищено. Не хвилюйтесь. Думаємо, е, із військовою нашою частиною працюємо над тим, щоб вона була боєздатна. Працюємо з іншими військовими формуваннями. Військкомат наш працює лучше і краще, ніж в інших містах. Наші люди відгукаються на ці, скажімо так, прохання зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Якщо десь у місті всі поховалися, нікого призвати не можуть, навіть для того, щоб навчити, то у нас, ви знаєте, є добровольці.
Рецепт спокою від мера Шостки у сумлінному виконанні своїх поточних обов'язків.
Я сижу в кабінеті, ну через якийсь час одна приходить жінка, друга, Микола Петрович, поможи, то, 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 то. От так хвилюються люди. Політики домовляться. В кінці кінців домовляться. Але ми не повинні втягуватись туди і отак себе тіпати.
Найголовнішим моментом цьогорічної весни у Шостці стали громадські толоки, у які на минулому тижні було залучено колективи всіх державних установ. Не стали виключенням і працівники Шосткинської центральної лікарні.
В цілому за тиждень більше п'ятисот чоловік приймало участь. Ну, багато роботи зробили, п'ять машин мусора вивезли.
Минулий тиждень був активним і для освітян.
Проведені урочисті заходи, присвячені двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. тринадцятого березня відбувся міський конкурс «Агітбригад за здоровий спосіб життя», переможцями в якому стали учні школи ліцею, школи номер п'ять та спеціалізованої школи номер один. чотирнадцятого березня відбувся міський турнір юних фізиків. В ньому взяли участь дев'ять команд. Переможцями стали учні школи номер вісім, чотири та гімназії.
Наталія Сергейко розповіла і про першочергові моніторингові заходи управління освіти Шосткинської міськради.
Проводиться моніторинг рівня захворюваності учнів на гострі респіраторні вірусні захворювання. На сьогодні відсоток захворюваності по загальноосвітніх навчальних закладах становить три відсотки.
Апаратна нарада передбачила доповідь Тетяни Григорчук, директора Шосткинської міжрайонної дирекції Сумського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. За словами пані Тетяни, з початку дві тисячі чотирнадцятого року в Шосткинській міжрайонній виконавчій дирекції на обліку перебуває дві з половиною тисячі страхувальників, з загальною чисельністю працюючих близько двадцяти однієї тисячі.
Страхування на лікарняний виплачено майже сім мільйонів гривень. На оздоровлення витрачено два мільйони дев'ятсот тридцять три тисячі гривень і організаційно-управлінські витрати сімсот сорок шість тисяч гривень. Найбільші видатки – це виплата застрахованим особам допомоги по тимчасовій втраті працездатності.
Про насиченість культурними та спортивними подіями Шостки засвідчили виступи очільників відповідних управлінь.
двадцатого числа откроется выставка кукол-мотанок.
Персональная выставка Натальи Лифиенко. двадцать первого числа в детской музыкальной школе номер два, восемнадцать часов и детской школе искусств, также восемнадцать часов концерты «Весняна сказка».
Наші дівчата стали чемпіонками України, також вибороли дві срібних медалі. З п'ятницю по неділю проходив в спорткомплексі «Свема» турнір з індор-хокею. Брали участь команди із Сум та Черкас.
В місті також оголошено конкурс серед підприємств, які мають намір надавати житлово-комунальні послуги житловому фонду та на прибудинкових територіях. Необхідність конкурсу була обумовлена багатьма причинами.
десять підприємств набудуть право після проведення конкурсу на обслуговування житлового фонду у місті. Сподіваємося, що після цього конкурсу ставлення до житлового фонду, по-перше, надавачів послуг зміниться. М, Всі мають розуміти, що при неякісному виконанні е, своїх обов'язків договір може бути розірваний і підприємство-надавач послуг може бути змінений.
Незмінно високим залишається темп роботи Шосткинського управління з питань надзвичайних ситуацій, про що засвідчив звіт про поточну роботу управління.
Много жалоб пошло в исполком от того, что частный сектор города палит на своих участках мусор.
Виходом з ситуації є використання компостних ям для відходів з городів, а також вивезення сміття на централізовані місця його збору. Микола Нога, міський голова, зазначив, що Шостка має всі засоби, аби реалізувати головну весняну задачу.
Спокійно працюємо над розбудовою міста Шостки. Убираємо сміття, їдемо на дачі, готуємо весняний сезон, працюємо над навчанням дітей, працюємо над вихованням нового покоління. Наш спокій, наш мир залежить виключно від нас.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».